Основна думка, що усвідомлене лідерство проходить через ініціацію, через падіння, через проходження певного соціального горнила, коли все, що ти робиш, в кінці кінців перестає приносити собі егоїстичну моральну сатисфакцію. Але ти продовжуєш це робити заради того, щоб насолодити не себе в цьому процесі, а принести щось нове, добре, світле іншим людям. І незважаючи ні на що, на всі обставини, ти продовжуєш вести за собою і проявляти себе як лідер. Саме з цього моменту починається усвідомлене лідерство. Українське лідерство під час війни – це в першу чергу ж, звичайно, приклад, показувати приклад протистояння на полі бою. Друге – це показувати приклад і допомагати людям психологічно вигребти з цієї складної драматичної ситуації, вести за собою людей, давати їм надію і, незважаючи ні на що, спонукати людей не опускати руки, давати їм певне світло і вести їх за собою в різних сферах, в різних напрямках. І саме в такі важкі часи, в темні часи, і викристалізовуються справжні усвідомлені лідери. Ну, тому що тут можна знайти мотивацію, в першу чергу, певні відповіді на свої запитання і знайти однодумців.
Дуже дякую.